Не знаю.
Від природи так.
Може, це зависить від е, шампунів, масок та генетики?
Це все зависить від структури волос і від генів батьків.
В одних кучеряве, а в других пряме, тому що їх так создала природа.
Наприклад, у багатьох африканців вони майже всі кучеряві, тому що так создала природа.
Від е, чаще всього від батьків.
Наприклад, і коли у тата рівне волосся і у мами, то е, у дитини буде рівне волосся.
Якщо в мами або в папи кучеряве волосся, то і в дитини теж може бути кучеряве волосся.
Тому що це залежить від генів твоїх е, ро- е, родичів. Воно передається поколінням.
Всі люди не бувають однакові.
Мої подруги, вони такі е, майже е, кудряві, вони такі волністі, того, що у неї у прабабусі були кучеряві волосся, а у її бабусі та мами у неї таке, м, воно як волнами йде.
У нас матуся от, кучерява, а тато з прямим волоссям, тому мені від тата.
Може бути такі трішки кучеряві, можуть бути сильно кучеряві, а можуть е, бути просто рівні. Або просто кучеряві трішки. Ну такі.
Хтось крутить їх на бігуді, а хтось витягує утюжком.
Можна сходити до спеціального кучерявого мастера, і він тобі зро- помиє помиє голову кучерявим методом.
А якщо е, дівчина хоче пряме волосся, то його е, прорівняти.
І, а так воно там природою. І все.